Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні 10 квітня, і ми на кінець-то закінчили сезон черенкування. Ми почали його 1 березня і з дня в день ми майже жили в тій теплиці. Я на 2 неділі їздив ще на навчання, тому в сумі виходить десь 6 неділь, будні дні з 7 ранку до, може, 8 вечора, навіть деякими часами до 9 вечора я сидів. Ну, звісно, не така робота, що цілий день цим займаєшся, тому що є супутні фактори. Наприклад, ми ще натягнули затіняючі сітки на наших площадках, встановили вже на кінець то полив, тому що температура на дворі зашкалює за 32 градуси. Я не знаю, що це має бути, тільки початок квітня. Висадили розсаду кавуна, відео є. І на кінець то, може, ми вже з цією роботою обійдемось і вже далі візьмемось за трактор, тому що культивувати потрібно вже. Ми то перший раз пройшлися мотоблоком, з фрезою перебили міжряддя, зараз вони стоять, поливаються, але хочемо все-таки, щоб було більш автоматизовано. Сьогодні <laughs> також невеличка розпаковка, прийшла наша посилка з фарбою, щоб вже дофарбувати трактор, тому що ми взяли 1 кілограм, покрасили, нам не вистачило, ми замовили ще раз. Перший раз ми купували в магазині, другий раз замовили в інтернеті. І ось третій раз, я надіюся, це останній. Ми вже, надіюся, це останній раз. Цієї фарби має вистачити, тому що недофарбовані ще двері і сам капот. Ну, також паралельно там в кабіні ми купили нове сидіння. Теж його пофарбуємо, щиток приборів ще також руками. Так, використовуємо ми оранжеву фарбу. Зараз скажу навіть, покажу навіть номер. Та що ж це воно так запакували, що не можу все. Ой, може неудобно трошки, але суть така. Ну, це по класиці. Акрил, компонент А і затверджувач компонент Б. Тут, ну, мені здається, це все звичайно. Тут нічого такого розумного немає. Я вже скільки разів говорив. Номер фарби 1028, здається. А ну зараз в накладній глянемо. Є накладна. Ось така візитка від магазину. Гарненька.
Так, це 1025, перепрошую. 1025, автоемаль акрилова помаранчева. Такий, як у нас трактор. Так, ну, а зараз ми встановимо пару кадрів самого черенкування, як ми з цим цілий місяць горіли. Ну, відео знімати не було, коли чесно кажучи. Я там закидав шорти, короткі ці відео, там без монтування взагалі, тому що в мене ще висять пару відео, які я щось не доходять руки домонтувати. Це все одно потрібно хоча б якусь годину-півтори виділити на це, але в мене часу на це, на жаль, зараз немає. Зараз я прибіг з городу трошки відпочити, тому що на дворі дуже жарко просто, в теплиці теж ад твориться. Ну, встановлене в подальшому я випустю відео про автоматизацію, коли вже в мене все осінню вийде, я вже можу показати результат, тому що теж не хочеться вводити людей в оману і показувати так, як в мене є, а воно не діє. От осінню я зрівняю результати, якщо мені вони підійдуть, це буде там більше 70%, тоді я вам це все показую і розказую, як це правильно, тому що говорити, як це, і воно буде неправильно, я не хочу. Краще робити все толково. Так, ну, суть така. В подальшому, я ж кажу, ми займемося трактором. Є там у нас ще пару справ. Це встановити капельний полив. Ще шланг немає. Я думаю, теж буде відео. І в подальшому вже можна спокійно зустрічати літо, тому що весна, як кажуть, один день цілий рік годує. Дуже багато роботи. Все навалюється зверху, буває за один день таке навантаження, що ну, я ще такого не навантаження. Тому так. Ну все, я вам пару відео встановлю, покажу, чим я займався де я пропадав цілий місяць. Ну і подальшому, я думаю, вже будемо частіше з вами бачитись. Тому якось так.